Всім привіт! Ви на каналі GSM Forsage і з вами я, Оленка. Знаю, що ви чекали цю тижневу рубрику «Новини технологічного світу». Багато цікавенького я назбирала, тож влаштовуйтесь позручніше, буде цікаво. І сьогодні у випуску SpaceX обмежує використання супутникового інтернету, новий смартфон Ace два, Windows одинадцять зливають інформацію, що відомо, навушники для сну від Philips, російський супутник став космічним сміттям, штучний інтелект допомагає у вирішенні судових справ. Як, де та коли. Якщо ви не підписані на наш канал, то саме час це зробити. І не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наші нові відео. Ну що, почнімо? Новина, на яку дуже негативно зреагувала вся світова спільнота. SpaceX вирішили обмежити використання інтернету Starlink для безпілотних літальних апаратів України. Використання Starlink для управління безпілотними літальними апаратами виходить за рамки угоди, яку було підписано між компанією та Україною. SpaceX знають, що військові використовують Starlink, але проти того, щоб їх використовували як зброю. Ну, як відомо, то Збройні сили України використовують комерційні безпілотники для коригування артилерійського вогню та скидання бомб на позиції противника. Тому це, ну, звичайно, проблема. Але от ви здивовані? Я особисто ні. Ну що ще можна очікувати від SpaceX? Тільки но всі поговорили про флагман від суббренда Oppo OnePlus одинадцять, як з'явилася ще одна новинка – смартфон Ace два. Ззовні новинка нагадує OnePlus одинадцять, немає лише текстури на задній кришці та зовсім інший виріз під фронтальну камеру. Щодо функціоналу, то Ace два має дисплей шість сімдесят чотири дюйми з роздільною здатністю дві тисячі сімсот сімдесят два на тисячу двісті сорок пікселів, матриця AMOLED із частотою оновлення сто двадцять герц та максимальною яскравістю тисячу ніт. Смартфон виходить на ринок у трьох модифікаціях пам'яті дванадцять на двісті п'ятдесят шість, шістнадцять на двісті п'ятдесят шість та шістнадцять на п'ятсот дванадцять гігабайт. Три камери: ширококутна на п'ятдесят мегапікселів, ультраширококутна на вісім мегапікселів та макро на два мегапікселі. Та ємність акумулятора п'ять тисяч міліампер годин. Ну, за характеристиками непоганий такий смартфончик виходить. А як ви ставитесь до смартфонів Oppo?
Пишіть в коментарях, нам цікава ваша думка. Хто з вас вірить у великого брата чи теорії великих змов? Ця новина для вас. Стало відомо, що операційна система Windows одинадцять від Microsoft передає дані. Автори каналу The P S Security Channel в YouTube протестували та з'ясували, що Microsoft передає дані і в інші компанії Google, McAfee і фірмам, які займаються маркетинговими дослідженнями. Операційна система робить це, оминаючи будь-які дозволи від користувача, і ці дозволи не мають жодного стосунку до функцій, які з'явилися в Windows одинадцять. Думаю, що всі, хто зараз оновився до Windows одинадцять, напряглися. Так? Зрозуміло, що зараз ну, всі гаджети, якими ми користуємось, збирають нашу інформацію. Ну, але це не ок. Чекаємо, можливо, будуть якісь роз'яснення від Microsoft. У сучасному світі кожного року зростає відсоток людей, які страждають розладами сну. І, мабуть, Philips взяли за місію щось з цим зробити, випустивши наушники для сну. Ці навушники товщиною всього шість міліметрів, і вони практично не виступають із вушних раковин. З'єднані дротом зі спеціальним модулем, який розташовується на тильній частині шиї. На ньому фізичні кнопки для керування відтворенням. Спеціальні сенсори автоматично відстежують, коли ви заснули, та зупиняють відтворення. Інформації про активне шумозаглушення немає, але навушники можуть генерувати білий шум. Ціна за предзамовленням сто сімдесят п'ять євро. Далі ціна становитиме двісті п'ятдесят євро. Цікаво, цікаво. Але в принципі, ну коли хочеш спати, то будь-які наушники можуть стати наушниками для сну. Ну хто з нас не засинав під музику в наушниках, а? Всі з нас знають про космічне сміття. Це уламки космічних тіл, які люди випускали у космос та з тих чи інших причин не змогли повернути на Землю. І це ну дуже серйозна проблема, адже ці частки, налітаючи одна на одну, перетворюються у хмари уламків, які стають дуже небезпечними для інших космічних тіл. Це я до чого? Ах так, російський супутник Космос двадцять чотири дев'яносто дев'ять розпався на уламки. Наприкінці грудня дві тисячі тринадцятого року ракета «Рокот» вивела на орбіту три супутники, але через півроку виявилося, що їх було чотири. Невідомо для чого був створений останній і які дані він збирав. Є різні припущення. Причини руйнування не уточнюють. вісімнадцята ескадрилья космічних сил Сполучених Штатів, яка відстежує супутники, заявила, що четвертого січня дві тисячі двадцять третього року космічний апарат розсипався на десятки шматків. Ну отак, Ерефія сміття не тільки на планеті Земля, а ще й у космосі.
Приємно про це згадати в котрий раз. Всі тільки й говорять про чат джі пі ті. Ну, ми також не могли про це мовчати. Так, колумбійський суддя використав чат-бот зі штучним інтелектом для вирішення справи. Справа була щодо медичного страхування дитини-аутиста, і своє рішення суддя виніс, виходячи з відповідей, які отримав від чат-бота. Стверджується, що всі відповіді були перевірені та підтверджені фактами цієї справи. Основною ціллю використання у цій справі чат джі пі ті стало зменшення та оптимізація рутинної роботи. Ось так штучний інтелект потужно вривається у наші з вами життя. Так, безумовно, є багато суперечок щодо цього. Але, на мою думку, це наше майбутнє, так чи інакше. А що думаєте ви стосовно штучних інтелектів? Пишіть в коментарях, трішки подискутуємо на цю тему. Ну що, як вам наші новини? Залишайте лайк під цим відео, якщо вам було цікаво. Зустрінемось наступного тижня на цьому ж місці. До нових зустрічей! Па-па!